Шахтар перемагає Олександрію і максимально закручує інтригу в У П Л. Гвардіола після матчу Кубка Англії поспілкувався із Таловєровим, а також топ-матч Циганкова за Жирону. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ну що ж, як ви зрозуміли з анонсу до цього відео, сьогодні випуск буде присвячений чемпіонату України, а також топ-виступам наших легіонерів за кордоном, адже футбольна субота справді дала нам багато приводів для того, аби пишатися нашими футболістами, і Таловєров, і Циганков, і дебют українця у Ем Ел Ес, і, звичайно, надцікавий і надпринциповий матч у чемпіонаті України. Здається, що тепер, окрім ну, вже звичного класичного між Шахтарем і Динамо, у нас з'явилося щонайменше два додаткових топ поєдинки. Перед тим, як розпочати, ми попросимо вас про підтримку нашого каналу шляхом підписки. Якщо ви досі не з нами, будь ласка, долучайтеся, підпишіться, дякуємо і поїхали. Розпочнемо ми із чемпіонату України, а саме з матчу «Шахтар Олександрія», який на даному етапі турніру є одним із ключових. Але ігровий день стартував в Одесі, де Чорноморець приймав лівий берег. У цій грі долю визначив єдиний влучний удар, який на двадцять першій хвилині виконав Дмитро Шастал. Таким чином, це друга у сезоні перемога столичного клубу над одеситами, і вона знову з рахунком один нуль. Ну а далі грали Шахтар та Олександрія, матч, який багато в чому міг визначити долю, напевно, як першого, так і другого місця. Довгий час у цій грі тримався нульовий рахунок, перший тайм команди і взагалі провели майже без ударів, а вперше у площину воріт влучили у другому таймі. І Пушич, і Ротань сконцентрувалися на боротьбі у центрі поля, і, напевно, особливо вишуканим футбольним естетам така гра точно сподобалась. Але у другому таймі результат поєдинку визначили вдалі заміни Маріно Пушича. У перерві з'явилися на полі Егіналду і Судаков, а пізніше ще й Еліас. І саме двоє останніх створили перший гол. Кауан опинився на ударній позиції, але постріл парирував голкіпер. Та на добиванні першим був якраз таки Георгій. Під завершення матчу Шахтар провів іще одну якісну атаку. Кевін прийняв м'яч на фланзі, віддав на Судакова, той далі на Матвієнка. Захисник увірвався до штрафного, прострілив на Егіналду, і це два нуль. Ну а крапку в матчі поставив той таки Судаков. Після дальньої передачі Назарини він протягнув м'яч до лінії карного і з неї влучно пробив у кут воріт три нуль за Шахтарем. І, можливо, хтось скаже, що такий рахунок завеликий для Олександрії, але індивідуальна якість футболістів-гірників виявилася на порядок вище за команду Руслана Ротаня. Завдяки цій перемозі Шахтар наближається до Олександрії вже на два бали, а від Динамо їх тепер відділяє вісім очок, плюс матч в запасі проти Кривбасу.
Ну а далі рухаємося до Англії, де в кубку зустрічалися між собою Манчестер Сіті та Плімут нашого Макса Таловєрова. Українець вийшов на поле у стартовому складі і всю першу половину гри намагався протистояти атакам Сіті, які, здається, не вщухали ні на секунду. Але вперед вийшов саме клуб чемпіоншипу і забив якраз українець. Таловєров відзначився на тридцять восьмій хвилині ударом головою після подачі з кутового. Кількість атак Сіті просто мала перетворитися у гол, і це сталося перед свистком. На перерву забивав О'Райлі, який у другому таймі оформив дубль, а крапку поставив на дев'яностій хвилині Кевін Де Брюйне, тож фінальний свисток зафіксував перемогу команди Гвардіоли три один. Дуже приємний епізод стався одразу після матчу, коли до Максі підійшов Пеп Гвардіола і дуже тепло з ним поспілкувався. Цей момент довго смакували камери. Велика повага до Плімута, ця команда просто неймовірно організована, сказав наставник містян після гри. Дуже високо оцінив гру українського захисника головний тренер Плімута Мирон Мусліч. Його гол як підсумок усього виступу, як підсумок його характеру. Він топ-футболіст із великим серцем і з великим бажанням. Він любить віддавати на полі усе. Думаю, ви все побачили самі. Максі грав як чемпіон. Сам Таловєров за свій виступ отримав доволі високі оцінки. Це сім і вісім від WhoScored та сім і сім від Софа, але після гри був дещо розчарований. Радий зіграти проти кращої команди у світі, проти фантастичних гравців. Ми засмучені через результат, але я сподіваюся, що наші вболівальники будуть нами пишатися. Ми виклались на сто відсотків. Також український оборонець зізнався, що у підготовці до матчів йому дуже допомагає батько. Він надсилає мені багато інформації про нападників суперників. Він витрачає багато часу, аби зібрати для мене усю необхідну інформацію. Я думаю, виступ українця точно заслуговує на ваш лайк. На Англії ми не зупиняємося та вирушаємо до Іспанії, де не менш круто, а можливо навіть і краще проявив себе Віктор Циганков у матчі проти Сельти. На матч двадцять шостого туру Віктор вийшов у стартовому складі і видав справді топ-перформанс. Усе розпочалося на двадцять першій хвилині, коли з передачі венесуельського хавбека Еррери відзначився саме Циганков. Після цього Сельта забила двічі і вийшла вперед, але Віктор у нападі команди продовжував бути одним із найактивніших і на шістдесят восьмій хвилині знову був залучений до гольової атаки. Саме українець подав кутовий, який чітким ударом завершував тепер вже Еррера. За вісімдесят чотири хвилини, проведених на полі, Віктор награв на оцінку вісім і чотири, виконав тридцять дві точних передачі, виграв три єдиноборства, двічі пробив у площину воріт та ще двічі відібрав м'яч у суперника. Завітаємо також до ем ел ес, де вперше у сезоні у складі Лос-Анджелеса вийшов екс-гравець Полісся Артем Смоляков.
Він з'явився на полі на сімдесят сьомій хвилині і став свідком переможного голу своєї команди у ворота Нью-Йорк Сіті. Це сталося на хвилині вісімдесят п'ять. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще про вподобайку до цієї роботи. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось!